Урок української мови. Тиждень тридцять перший, сторінка тридцять п'ята. Тема нашого уроку – закріплення знань про алфавіт, Всеволод Нестайко, незвичайні пригоди в лісовій школі. Отже, сьогодні на уроці продовжимо з вами читати літературну казку Всеволода Нестайко «Незвичайні пригоди в лісовій школі» і попрацюємо у будиночку алфавіт. Подивіться, яких букв не вистачає. У будиночку алфавіт живуть всі великі літери А, Б, В. Далі Л, М, Н, О, П, Р. Допишіть, будь ласка. Пропущені літери. Завдання третє. Пронумеруємо слова в алфавітному порядку. Явір, партер, килим, вербія. Поглянемо, що ці слова означають, якщо не зрозуміло. А тепер поставте літери. Цифри у словах. Перевіряємо. Вербія на першому місці, килим на другому, партер на третьому і явір на четвертому. Виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран. Подивилися, прочитали, запам'ятали. Перевіряємо. У першому квадратику п'ю, у другому р'я, у третьому м'ю. Що спільне для всіх трьох квадратиків? Вони мають дві букви, вони мають по три звуки, і в кожному квадратику є апостроф. Добре. Добре. Наступне завдання. Заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника у повільному темпі. Б'ю, б'є, п'ю, яр, в'ї, юм, я, м'ю. А тепер у швидкому темпі.
Б'ю, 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 б'є, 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 ю, п'ю, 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 яр, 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 їв, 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 юм, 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 яп, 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 я, юм, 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 юм. Виконаємо вправу «Сорока черепаха». Прочитаємо чистомовку разом зі мною спочатку у повільному темпі. Чечер вечір, чечер вечір, хтось воркує біля печі. Чорні лапи, вуса, ротик, чечер вечір, чорний котик. У швидкому темпі. Чечер вечір, чечер вечір, хтось воркує біля печі. Чорні лапи, вуса, ротик, чечер вечір, чорний котик. Перегорнули сторінку і подивилися на портрет письменника, ім'я якому Всеволод Нестайко. На минулому уроці ми говорили, що це класик світової української літератури. Це дитячий письменник, який народився в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Уявіть собі, що своє перше оповідання Всеволод Нестайко написав, коли йому було вісім років. Він був учнем другого класу. У ньому йшлося про відважного мисливця, який полював на тигра в Африці. А ось перша книга, перша казка «В країні сонячних зайчиків» була надрукована, коли письменнику було двадцять дев'ять років. Ось такий дитячий письменник. Сьогодні, читаючи його твір, уривок, ми зустрінемося з наступними словами. Це тайга, важкопрохідний хвойний ліс, праліс, дуже давній густий ліс, химерний, незвичайний дивний, шаблезубий тигр, давній величезний тигр з довгими вигнутими іклами, сольфеджіо – навчальний предмет для розвитку музикального слуху, скрушно, сумно, зажурено, бемц, різкий удар, беркиць, упасти, перекинувшись. А тепер потренуємося в читанні слів ведмежатка і мавпенятка. Про тайгу, про праліси, химерні, шаблезубі тигри, сольфеджіо. Про тайгу, про праліси, химерні, шаблезубі тигри, сольфеджіо. Другий стовпчик скрушно, бемц, беркиць, лісознавство, роззявляли. Скрушно, бемц, беркиць, лісознавство, роззявляли.
Прочитаємо уривок казки спочатку повільно. Завдання одинадцяте. Дома Кося вмивався сльозами. Не піду я більше до школи. Та що ти, синку, вигукувала мама зайчиха. Це ж така школа. Учителів запросили зі столичного зоопарку. А тепер швидше. Дома Кося вмивався сльозами. Не піду я більше до школи. Та що ти, синку, вигукувала мама зайчиха. Це ж така школа. Учителів запросили зі столичного зоопарку. І так, прочитаємо уривок казки разом із диктором і дізнаємося, які пригоди сьогодні чекали на наших героїв.
Незвичайні пригоди в лісовій школі. Дома Кося вмивався сльозами. Не піду я більше до школи. Та що ти, синку? Вигукувала мама зайчиха. Це ж така школа. Учителів запросили зі столичного зоопарку. Такі спеціалісти, усі батьки в захопленні, хочуть просити, щоб відкрили ще й вечірню школу для дорослих. А ти? І правда, на уроках у школі було цікаво. Нічого не скажеш. І викладачка лісознавства Лисавета Патрикіївна добре розказувала, як треба берегти рідний ліс, які в ньому ростуть дерева, рослини, які живуть звірі й пташки, чим вони цікаві. І жирафа Жирафіївна захопливо розповідала про лісову географію, про північну тайгу, про південні джунглі та інше. А коли бували уроки лісової історії, усі просто роти роззявляли, слухаючи оповіді слона Мамонта Африкановича про прадавні доісторичні праліси, де жили різні химерні плазуни й велетенські динозаври, шаблезубі тигри й печерні ведмеді, волохаті носороги й літаючі ящери. А музика?
Усі в лісі просто показилися на тій музиці. У кожній норі, у кожному дуплі, у кожному барлозі тільки й розмов було, що про музику та вчителя сольфеджіо Бегемота Гіпопотамовича. Так, що й казати, уроки в школі були цікаві. Але що ті уроки, як після них тебе щодня підстерігає десь Вовчик Вовченко і кусає тебе за хвіст, і зав'язує тобі вуха вузлом на голові? Утім, не лише Косі діставалося від вовчика, він до всіх чіплявся, усіх дражнив, з усіх глузував. І що його робити? Як його далі жити на світі? Скрушно гитав головою Кося. Слухай, Колько, сказав якось зайчик їжачкові, а давай, може, займемося спортом, га? Наприклад, боксом. О, це думка, давай, щоб вовчикові тільки бемц, він беркиць і ногами вкрився. Гайда!
Ось таку історію ми прочитали сьогодні з вами. Незвичайні пригоди в лісовій школі. З чого починалася його історія? Погляньте на малюнок і розкажіть від імені зайченятка. Я, зайченятко, плакав дуже сильно і говорив матусі, що не піду більше у школу. А матуся стверджувала мені, що це дуже гарна школа, що учителів запросили зі столичного зоопарку. Всі батьки захоплені, і навіть батьки хочуть просити, щоб відкрили школу для дорослих. Розкажіть, будь ласка, про що розповідали дітям на уроці? Підкреслимо імена вчителів і те, про що вони розповідали. Викладачка лісознавства Лисавета Патрикіївна. Вона розповідала про те, як треба берегти рідний ліс, які в ньому ростуть дерева, рослини і живуть звірі й пташки. А ця вчителька про кого розповідала? Це Жирафа Жирафівна. Вона розповідала про лісову географію, про північну тайгу, про південні джунглі. А чиї уроки всі Слухали просто роти пороззявляючи. Це були істо- уроки історії слона Мамонта Африкановича, тому що він розповідав про прадавні доісторичні ліси, де жили усі різні химерні плазуни, велетенські динозаври, печерні ведмеді і літаючі ящери. А найбільше всім сподобалася музика. У кожній норі, у кожному, у кожному дуплі і барлозі розповідали про музику та уроки сольфеджіо Бегемота Гіпопотамовича. Все було у школі цікаво, але погляньте на наступний малюнок, що ми бачимо? Це однокласник Кося Вуханя Вовчик Вовченко весь час кусав за хвіст, зав'язував вуха вузлом на голові і дражнив нашого Косю. І що вирішили наш Кося і Колько? Вони вирішили зайнятися спортом і особливо боксом. Для того, щоб показати вовкові, що вони теж не боягузи, а сміливці. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми знайомилися з твором Всеволода Нестайка «Незвичайні пригоди в лісовій школі».